60 доз крові для українських військових зібрали жителі Глуховецької громади. Донори здали понад 27 літрів, які допоможуть врятувати життя нашим захисникам. Такі виїзні акції регулярно організовує обласний центр служби крові, аби поповнити запаси, які вкрай потрібні у лікарнях та військових шпиталях. З нами на зв'язку Дарина Кобернюк, тимчасово виконуюча обов'язків директора КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Глуховецької селищної ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Як часто у вашій громаді організовують дні донора та наскільки активно мешканці долучаються до таких заходів?
Ну, починаючи з 22-го року, це вже в шосте до нашої громади завітали представники Вінницького обласного центру крові, і жителі радо відгукуються і завжди беруть участь в донації.
Наскільки гостро наразі стоїть проблема дефіциту донорської крові та які групи крові зараз є найбільш затребуваними?
Ну, саме цього разу до нас звернулися представники Вінницького обласного центру забору крові з потребою для Збройних сил України та для наших воїнів. І ніякої вимоги саме до якоїсь конкретної групи крові вони ніколи не ставлять. Але ну, відомо, що пріоритетом є мінусовий резус групи крові.
Коли плануєте, можливо, проводити ще подібні акції?
Ну, в нас цього разу було так, що були бажаючі, але вже не було можливості здати кров в них. І тому ми вже домовилися з адміністратором команди, що до нас завітають наступного разу у вересні місяці. І ну, будемо старатися забезпечити явку людей. І радо будемо зустріти бригаду знову у нас.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і дякуємо, що залучаєте жителів громади до насправді такої важливої акції, важливої ініціативи.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, Дарина Кобернюк, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Глуховецької селищної ради», була з нами на зв'язку.